У ніч проти двадцять сьомого серпня український боксер Олександр Усик здобув перемогу у двобої з британцем Даніелем Дюбуа. Таким чином, Усик захистив титул чемпіона світу у надважкій вазі. Під час численних інтерв'ю після поєдинку у польському Вроцлаві поряд із боксером помітили хлопця. Той молодий чоловік – засновник онлайн-школи англійської мови, блогер та викладач, двадцятичотирирічний житель Переяслава Дмитро Дадак. І зараз ми поспілкуємося з ним.
Thank you, Dimitri. It's my teacher. Yeah. Okay, okay. Yeah. So we're Thank you. Thank you so much.
Діма, привіт! Розкажи, де ти зараз, звідки ведеш включення з нами?
Зараз знаходжусь в Іспанії.
Кілька місяців тому бачила тебе у Переяславі. Ти, як завжди, йшов вулицями міста. Потім, знаєш, монтажна склейка, і я бачу тебе у всесвітніх медіа поряд з Олександром Усиком на його чемпіонському поєдинку. Розкажи, будь ласка, як ти з ним познайомився?
А познайомились ми після початку війни весною, тобто весною двадцять другого року почали займатися онлайн. Але онлайн в нас не виходило трішки, тому що Саша зайнятий доволі, дуже багато подорожує, тренування і так далі, і так далі. І, але тим не менше ми тоді зробили непоганий прогрес, навіть займаючись онлайн. І перед поєдинком з Дюбуа, який був, Саша мені написав і запросив в табір тренувальний до себе в Польщу. В Польщу. І я погодився і поїхав, і ми займалися з ним вже один на один. Я був в його команді, жив, з усі-, ну, як і в його команді, жив по розпорядку, ми все робили і займалися, і це, звичайно, дало результати, як це і видно.
Скільки часу ви займалися, щоб досягти результату, який позитивно відзначили іноземні журналісти?
Півтора роки тому ми позаймались місяців два, але це дуже були неякісні заняття. А от щоб серйозно, то ми от займаємось десь місяць буквально. Щоб серйозно так от.
Який всесвітньо відомий боксер у вивченні англійської? Як ти оцінюєш його рівень зараз?
Здібний учень, старанний, хоче, хоче, зробив. Тобто Все добре, прогрес, якби тут мені вже нічого не потрібно казати, тут всі і так бачать, що прогрес є, і це і помітили, до речі, дуже багато англомовних фанатів, тому що я дивився коментарі в Ютубі під його інтерв'ю англійською мовою, там дуже багато писали, що покращився, англійська покращилась, ось. І навіть тренер його опонента казав про це в інтерв'ю. Ну, я думаю, що це показник.
Так.
Я хочу дати дуже важливу річ публічно, що е, так, я дав результат е, Олександру Усику, але люди повинні розуміти, що такий самий результат е, я, там, моя команда, ми даємо кожному. Ми, це такий результат не тільки Олександру Усику ми даємо. Е, просто Олександр Усик відомий, да? І коли він говорить, на нього дивляться, дивляться дуже багато людей. А коли ми даємо результат кому, якійсь людині там з Києва, то, звичайно, її увага людей менша набагато, да? Але ми даємо всім такий результат, а не тільки там комусь відомому.
Розкажи, будь ласка, про свою школу англійської мови. Як виникла ідея створити такий онлайн-проєкт?
Ну, займатися, займатися англійською викладацькою діяльністю, саме блогерською, публічно я почав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в червні. Тобто ось чотири роки, нещодавно була річниця. Е, я викладав сам багато, ну, робив гарні результати людям, багато від-, відгуків, результатів викладав на свою сторінку. Інші люди бачили, писали, хоч-, хотіли займатись. Я займався, давав результати, е, пробував створювати і курси якісь, і школи, і запрошував в команду там партнерів, не виходило, підводили, те, се, те, се. І потім рік тому, рік тому я задумався над створенням онлайн-школи. У мене були до ць-, до того всякі там спроби, але вони були в більшості невдалі. А от саме от таку серйозну школу я створив рік тому тільки, в липні. Ось. Що посприяло? Посприяло те, що дуже багато людей почало писати мені. А я сам, якщо займаюся з людиною, то я можу вести максимум там п'ять людей, п'ять людей, а мені в день пише тільки десять, там, наприклад. А щоб одну людину довести до результату, ну, потрібно мінімум два місяці мені. Тобто я веду п'ять людей, це мінімум два місяці, а за два місяці кожного дня по десять людей мені пише, це е, втрата великої бази учнів.
Угу.
Я подумав, треба зробити так, щоб я міг брати на навчання необмежену, ну, умовно кажучи, необмежену кількість людей, щоб вони навчались, не контактуючи зі мною, ну, грубо кажучи, не контактуючи зі мною, але щоб отримували вони такий результат, начебто вони контактують зі мною. І я зібрав спочатку там одну людину, потім другу, третю, четверту, і, ну, викладачів. Я їх вчив своїй методиці, своїй філософії викладання. І так, крок за крок, крок за кроком ми збільшувались, нас ставало більше, вони ставали, ставали і стають більш досвідченими. І зараз, так, професійними, досвідченими. І зараз ми працюємо. Зараз в мене в команді викладацько, ну, вся команда – це вісімнадцять людей, а викладачів дванадцять, ну, там ще є просто інші люди, які іншими речами займаються, але дванадцять людей зараз є.
Як зараз ти розвиваєш свій блог? І наразі ти відчуваєш себе більше блогером чи викладачем?
На початку весни, десь в кінці зими, в мене було сорок тисяч підписників в Інстаграмі, зараз сто тридцять одна вже. Ось, ну, розвивається сильно, да, швид, швидко. І як я відчуваю себе, ну, до блогу я відчував себе чисто викладачем. Так як в мене в дитинстві була мрія стати блогером насправді. Тобто я люблю, коли там перегляди, лайки там і так далі. І потім я почав вчити англійську, і це якби з'єдналось, виходить, і вдало з'єдналось, так скажемо. І відчуваю, ну, це, можна сказати, дві різні взагалі професії. Тобто в мене дві професії, насправді, і блогер, і викладач.
Угу.
Тому що викладач – це викладач, а блогер – це блогер. Тобто, коли я тільки починав бути викладачем, я не знав, що я ще й буду блогером. Коли я став блогером, я опановував там монтаж, на камеру треба також вміти себе поводити, да, там, як знімати правильно світло, як розташувати. Зараз, да, вже можливості, слава Богу, є, там в мене вже монтажер в команді, там інші люди, ну, слава Богу, є можливість. А на початку це все сам я робив, і, ну, важко, да, було, але крок за кроком. І е, взагалі, якщо так, то я зараз себе позиціоную більше як засновник онлайн-школи.
Під постом з фотографією з Олександром Усиком побачила коментар Олени Кравець. Вона теж навчалася в тебе? А кого ще з медійних персон ти навчав англійської?
Навчався Володимир Мартинець, в мене актор студії «Квартал дев'яносто п'ять». Олена Кот навчалась, це телеведуча каналу України. Олена Кравець, можливо, навчалась. Ось, ну, та, і ще деякі відомі люди, яких всі знають, навчались, але Ну, домовились не розповідати.
Інтрига.
А зараз конкретно тільки Саша.
Мгм. Дімо, чи зміниться тепер цінник у прайсі на твої заняття?
Він збільшується з серпня, але це не пов'язано з тим, що я з Сашою працюю. Це планове підвищення з кожного вересня і з нового року підвищуються ціни. Це не, не пов'язано з цим.
Мгм. З першого вересня у твоїй школі теж розпочався новий навчальний рік?
В моїй школі не закінчується ніколи навчальний рік. Вона працює триста шістдесят п'ять на сім без перериву.
Мгм.
Ось, якщо комусь потрібно, звичайно, допоможу. Пишіть в Інстаграм, без питань. Можливо, ви залишите, да, там десь посилання, якщо можна.
Так.
Без питань взагалі. Зараз я чому тут? Я зараз з Сашею Усиком разом ми тут. Я, ми зараз продовжуємо навчатись. І додому десь приблизно через два тижні ми поїдемо разом також.
Тобто ви з Олександром Усиком тепер товаришуєте?
Він, Саша – це неймовірна людина. Я його дуже поважаю, люблю. Це мій та, старший товариш, так скажем. Ми, у нас хороший конект відбувся не як просто з учень-ученик, типу, все, до побачення, приємно було попрацювати. А, ну, да, ми познайомились, добре спілкуємось і дуже поважаю цю людину.